Клітина, як елементарна жива система, лежить в основі будови і розвитку живих організмів. Клітина – найменша одиниця організму, межа його подільності, що наділена життям і всіма головними властивостями цілого організму. Клітини відрізняються одна від одної розміром, формою, походженням, особливостями організації і функціями. За формою розрізняють циліндричні, призматичні, кубічні, кулясті, видовжені, веретено та дископодібні, зірчасті клітини. Щодо розміру, найчастіше трапляються клітини величиною від десяти до ста мікрометрів, рідше від одного до десяти міліметрів, наприклад, клітина м'якуша кавуна, цитрусових, і дуже рідко до десяти-двадцяти сантиметрів. Це гігантські яйцеклітини птахів, гусей, пінгвінів, страусів. Незважаючи на різноманітність, усі клітини характеризуються багатьма спільними ознаками. Існує два ступеня організації клітини. Прокаріотична клітина, від грецького «про» – до, каріон – ядро, немає ядра. Це у прокаріотів, бактерій і синьо-зелених водоростей. А також еукаріотична клітина, від грецького «еу» – повністю, добре, має ядро. Для них характерна наявність двох систем, що забезпечують життєдіяльність клітини. Це система енергозабезпечення процесів синтезу речовин та інших видів фізіологічної роботи клітини. Клітина складається з плазматичної мембрани, цитоплазми з різноманітними органоїдами, ядра. Рослинні клітини мають ще й вакуолі, добре сформовану целюлозну оболонку і різного типу пластиди. А також клітина – це інформаційна система, яка зв'язана з розмноженням, ростом, розвитком клітини, що включає структури, які забезпечують реплікацію Д Н К, синтез Р Н К і білка.